ЛАД продовжує допомагати нашим військовим на півдні України. Цього разу завітали до 11-го окремого стрілецького батальйону, які нас захищають.
А ми продовжуємо допомагати нашим південним регіонам, військовим та цивільним. Вантаж відправляється в Миколаїв для військових. Відправляємо продукти харчування від наших партнерів: Асоціація українців в регіоні Мурсія, Товариство українців Фінляндії, логістичний центр АУТА Україна, а також Україна Данія.
Привезли хлопцям смаколики, їжу, дезінфікуючі засоби, засоби особистої гігієни, подушки, матраци.
Дуже дякуємо ЛАДу та всім їхнім іноземним партнерам, бо нам все це буде в нагоді, як ми за пару днів вирушаємо на ноль.
Дякуємо нашим партнерам, дякуємо Новій пошті за безкоштовну доставку, що ми маємо змогу допомагати нашим Збройним силам, які виборюють для нас перемогу.
Слава Україні!
Героям слава!